Йова, 11 розділ. І заговорив нааматянин Цофар та й сказав: чи має зостатись без відповіді безліч слів? І хіба язиката людина невинною буде? Чи мужі замовчать твої теревені, і не буде кому засоромити тебе? Ось говориш ти: чисте моє міркування, і я чистий в очах твоїх, Боже. О, коли б говорити став Бог і відкрив свої уста до тебе, і представив тобі таємниці премудрості, бо вони, як ті чуда, роздумування. І знай, вимагає Бог менше від тебе, ніж провини твої того варті. Чи ти Божу глибинь дослідиш, чи знаєш ти аж до кінця Всемогутнього? Вона вища від неба, що зможеш зробити, і глибша вона за Шеол, як пізнаєш її? Її міра довша за землю і ширша, як море вона. Якщо він перейде і замкне щось, і згромадить, то хто заборонить йому? Бо він знає никчемності людські та бачить насилля, і він не догляне. Тож людина порожня мудрішає, хоч народжується, як те дике осля. Якщо ти зміцниш своє серце і свої руки до нього простягнеш, якщо є беззаконня в руці твоїй, то прожени ти його, і кривда в наметах твоїх нехай не пробуває. Отож тоді ти підіймеш обличчя невинне своє і будеш міцний, і не будеш боятися. Бо забудеш страждання, про них будеш згадувати, як про воду, яка проливла. Як від півдня повстане життя, а темрява буде, як ранок. І будеш ти певний, бо маєш надію, і викопаєш собі яму, та й будеш безпечно лежати, і будеш лежати, і ніхто не сполошить, і багато хто буде підлещуватися до обличчя твого. А очі безбожних минуться, і згине притулок у них, а їхня надія – то стогін душі.